Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі. Е, хочу записати тему і поділитися про споживання їжі у світлі Слова Божого. Від створення світу аж до теперішнього часу. Отже, перше, до потопу, тобто від створення світу і до потопу, що Господь дозволяв їсти і що споживали. Це написано книга Буття, перший розділ, з двадцять восьмого по два, по тридцятий вірші. І поблагословив їх Бог і сказав Бог до них: плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце вам, оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід дерев'яний, деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярини, яринна на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. Як бачимо, що Господь саме дав для людей і для, навіть для всьої звірини, після того, як створив, тільки споживати, як ми прочитали, плід дерев, деревний, чи, не, чи, скажімо, ярину. Отже, Господь дав споживати саме такі речі. Тоді Господь навіть не, не давав з'їсти ще тоді м'ясо. Просто овочі. Овочі, скажімо. Господь дав на їжу. До, після того, як згрішили Адам з Євою, вони споживали це. Ось коли стався потоп, коли Бог потопив, то після потопу вже аж до закону Мойсея, що Господь дозволив їсти. Ми прочитаємо а, книга Буття, дев'ятий розділ, з першого по четвертий вірші. І поблагословив Бог Ноя і синів його, та й промовив: плодіться, розмножуйтеся та наповнюйте землю.
І ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі, і між усім птаством небесним, між усім, чим роїться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу. Як зелену ярину я віддам вам усе. Тільки м'яса з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати. Отже, як бачимо, що Господь дозволив після потопу до закону Мойсея споживати усю їжу. Тобто, включаючи тварин, рослин, усе плазуюче, звичайно, тільки заборонив це з кров'ю їсти. А решта казав Ною, можете споживати все. Отже, було дозволено від потопу, після потопу до закону Мойсея все споживати. Повністю все споживати. Тепер ми читаємо, коли вже Господь дав е, закон через Мойсея. І ось від закону Мойсея вже до приходу Ісуса Христа, що Бог дозволив споживати. І це буде книга Левит, одинадцятий розділ. Ми будемо читати з першого по двадцять третій вірші, трошки довший контекст ми візьмемо. Книга Левит, одинадцятий розділ, з першого по двадцять третій контекст. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи їм: промовляйте до Ізраїлевих синів, кажучи, оце та звірина, що будете їсти зо всієї худоби, що на землі. Кожну з худоби, що має розділені копита, і що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Тільки цього не будете їсти. З тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита, верблюда, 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 бо він жує жуйку, та розділених копит немає, нечистий він для вас. І тушканчика, бо він жує жуйку та не має розділених копит, нечистий він для вас. І зайця, бо він жує жуйку та не має розділених копит, нечистий він для вас. І свині, бо вона має розділені ратиці, і має ратиці роздвоєні розривом, та жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не будете доторкатися.
Нечисте воно для вас. Оце будете їсти з усього, що в воді, усе, що має плавці та луску, в воді, у морях та в річках, їх будете їсти. А все, що не має плавців та луски в морях і в річках, зо всього, що роїться в воді, і зо всього, що пливає в воді, гидота вони для вас. І вони будуть гидота для вас, їхнього м'яса не будете їсти, а їхнього падла будете бридитися. Усе, що не має плавців та луски в воді, гидота воно для вас, а з птаства будете бридитися оцього, не будете їх їсти. Гидота вони, орла, грифа і морського орла, і коршака, і сокола за родом його, усякого крука за родом його, і струся, і сови, і яструба за родом його, і пугача, і рибалки, та ібіса, і лебедя, і пелікана, і сича, і бусла, чаплі за родом її, і одуда, одуда, і нетопира. Уся комаши, комашня, що ходить на чотирьох, гидота вона для вас, тільки те будете їсти зо всієї комашні, що ходить на чотирьох, що має голінки вище своїх ніг, щоб ними скакати на землі. Оці серед них будете їсти сарану за родом її, і солам за родом його, і харгол за родом його, і хагав за родом його, а вся гадина летюча, що має чотири ноги, гидота вона для вас, і через них ви будете ставати нечисті. Кожен, хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий аж до вечора. Отже, як бачимо з цього контексту, що Господь від закону Мойсея аж до приходу Ісуса Христа розділив на чисті тварини, на нечисті. І Бог, згідно закону, забороняв їсти нечисту тварину. Коли прийшов Ісус, і з приходом Христа, з приходом жертвоприношення Ісуса Христа, коли утворилася церква, то знов повертається Бог, повертає, що можна споживати всю їжу, так як це було за часу Ноя. Як це було за часу Ноя. Тобто, у новому заповіті можна споживати усю їжу, повністю, що плазує, всякий тварин, всяке плазуче, всяке летюче, все не, Бог вже не ділить чисте, нечисте, нечисте, як це було за, а, в, під час закону Мойсея. Все можна споживати, як за часу Ноя. І знак підтвердження ми читаємо. Перше місце писання – це буде перше послання Тимофія, Четвертий розділ ми читаємо із першого вірша по, по четвертий, по п'ять. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу, з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Отже, освячується Божим Словом, що Господь дозволяє їсти все в новому заповіті. І молитвою з подякою воно вже є освячене. Читаємо перше Коринтян, десятий розділ. І ось ми читаємо з двадцять третього вірша. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Їжте все, що на ядках м'ясних продається, за сумління зовсім не турбуючись, бо Господня земля і все, що на ній. Як бачимо так само з цього контексту, що Бог дозволяє їсти все. І ще візьмемо Євангелія Марка, Євангелія Марка, сьомий розділ, читаємо з чотирнадцятого вірша. Ісус знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте, немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу війшов він додому, тоді учні його запитали в нього, хто про притчу. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її, бо не входить до серця йому, але до живота, і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо з середини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидіще око, богозневага, гордощі, безум, усе зле, це виходить з середини і людину опоганює. Отже, так само ми бачимо, що Господь каже, все, що входить іззовні, не може опоганити людину. Тим самим Господь дозволяє їсти усе. Усе.
Всяку їжу. І ще одне дії святих апостолів, дев'ятий розділ, е, десятий розділ, ми прочитаємо з дев'ятого вірша. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитися о годині десь шостій. І став він голодний, і їсти схотів. Як йому ж готували, захоплення на нього найшло. І бачить він небо відкрите, і якусь посудину, що сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходились чотири ноги всілякі, і земне гаддя, і небесні пташки. І голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж». А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого». І знов голос удруге до нього: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і посудина була знов взята на небо. Ми розуміємо, що тут йде мова про поганські народи, але все рівно Господь показав це видіння, що Бог очистив усю їжу. Усе їжу, так як всіх поган Бог прийняв. Всяку їжу. Коли Петро це побачив, каже, ніяким способом не буду їсти. А Господь каже, що від Бога очищене, не вважай за огидне того. Отже, все можна споживати. Єдине, що забороняє Господь споживати, так само воно від закону Мойсея і Старого Заповіту перейшло в Новий Заповіт, то ми прочитаємо, прочитаємо в книзі Дії святих апостолів, п'ятнадцятому розділі і з дев'ятнадцятого вірша. Тому думаю я, щоб не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоб стримувались від занечищення ідольського, від блуду, від задушенини і від крови. Тобто ідоложертовне Бог забороняє їсти, посвячення, задушенину, ось тому що коли е, кролика задушити чи іншу тваринку, то кров зразу закипає і буде м'ясо з кров'ю. Бог забороняє і крові, так як він це забороняв е, Ноєві. Казав, не будеш їсти з кров'ю. М'ясо з кров'ю. Тобто це кров'янка, це гематогени е, тепер е, в аптеках і різні речі. Чи пити кров забороняє Господь. Отже, так записавши Слово Господнє про споживання їжі на всі часи, починаючи від створення світу, аж на теперішній час, як Бог дозволяв і дозволяє тепер нам споживати їжу. Бажаю всім рясних Божих благословень, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.